Між світами. Під такою назвою в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка розгорнуто виставку художника Олега Чуйка, професора завкафедри дизайну і теорії мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тут представлені давніші графічні роботи митця, а також його відому і за межами України серію подорожей «Казки Андерсена». На картинах зображені місця, пов'язані з данським класиком-казкарем, а ще ці роботи вміло інтерпретовані в комп'ютерну гру у вигляді віртуальної мапи «Андерсен єднає серця». Тут вміло поєднані мистецтво і новітні ай ті-можливості.
Це швидше можливість показати ретроспективу моїх робіт графічних. Тут є представлені як роботи раніше, чотирнадцятого-шістнадцятого року, і, але більшість робіт є двадцять п'ятого року. Ну, зокрема, позаду мене серія королів, «Подорож королівством казок». Це спеціально розроблені роботи, і вони інтегровані, пов'язані з життям і творчістю Андерсена. І вони інтегровані в комп'ютерну гру, яку розробляє наш уні-, фахівці нашого університету для студентів, для школярів. І концепція нашої гри була така, щоб можна було графічні роботи, якби за допомогою графічних робіт створити ігрову мапу. Тобто це одна з таких цікавих. Крім того, тут представлена свіжа ліногравюра, зроблена, там різні, ну, різна тематика, але вона також двадцять п'ятого року.
Подорожами Андерсена, це цікаво. Скажіть, будь ласка, це ви, а ви були по тих всіх місцях?
Е, ні, я був тільки в одному місці, але що при тому сама постать Андерсена дуже цікава. І у нас е, команда, яка займається іграми е, комп'ютерними в Карпатському університеті, вже працює довго. Ми розробляли, зокрема, гру, присвячену давньому Галичу, потім гру українській літературі. Ну, тобто ми співав, я один з співавторів. Тому, коли вже така вдячна тема, як Андерсен, з'явилася, то була дуже гарна нагода скористатися як художнику, не тільки як дизайнеру графіку, і інтегрувати свої роботи в гру.
Олег Чуйко – художник всеукраїнського та міжнародного визнання.
Напевно, один з таких найцікавіших проєктів, який буквально п'ятого, четвертого-п'ятого числа був в Києві, це міжнародний ярмарок сучасного мистецтва «Арт Київ». Це масштабна, найбільша в Україні подія сучасного мистецтва в розрізі галеристів. Тобто там топові галереї, топові художники. І дуже приємно було, що я мав можливість представляти там Карпатський університет своїми роботами. Там були представлені мої живописні роботи, всі тільки нові. Там, ну, одна з умов, що двадцять п'ятого року. Це акрил, ну, такий більш контемпорарі, сучасний, але, ну, доволі не зле.
Цікава інтерпретація образу жінки в художніх роботах митця.
Образ жінки в сучасному мистецтві, особливо в кризовий український період, він дещо по-іншому постав, зараз можна інтерпретувати. Скажімо, ті роботи, які я робив раніше, там, якщо по назвах дивитися, це не просто там ню, це образ і долі, образ і різноманітних життєвих ситуацій. Але сучасна жінка, як на мене, особливо в час повномасштабного вторгнення, вона набагато глибша і складніша, бо вон, наші жінки взяли на себе зараз великий тягар і е, боротьби, і підтримки тих, хто бореться, і просто підтримки країни, підтримки життєздатності нашої. І це вже не тільки натхнення, а це вже і така дуже серйозна трансформація. На жаль, надто різко і надто невдалий цей період, щоб так жінки по-іншому стали сприйматися в суспільстві. В даному випадку я навмисно тут хотів показати якийсь такий варіант, що все-таки життя продовжується. Як би ми не глибоко не заходили в військову ситуацію, людям, люди мусять жити, мусять працювати. Життя кожній людині дається один раз, і згадаємо наших дідів в найгірші часи, після війни, в часи боротьби. Люди все рівно закохувалися, люди все рівно поважали один одного, люди все рівно робили весілля і народжували дітей.
І старалися відвідати те, побачити те, чого не бачили. І, власне, це один із факторів, за що варто боротися – мати можливість жити в нормальному житті. Можливо, це, ну, я не хотів сказати втеча, це просто демонстрація такого, можливо, внут... власне, і виставка називається «Між світами». Це такі ілюзії, роздуми, ну, художника, які знаходяться між світом реалістичним і світом, можливо, якимось бажаним. Тому, власне, так і позиціонується виставка.
Професор Олег Чуйко з великою повагою ставиться до своїх студентів та надіється на їхні успішні досягнення в мистецтві.
Сьогоднішні студенти – це особливо така дуже, як це, вони попали в дуже важкий час, але вони здебільшого дуже талановиті, а нам, у мене на кафедрі дизайну, нам ще дуже пощасливо, бо до нас поступають ті, хто реально мотивований, ті, хто хоче займатися мистецтвом, ті, що хочуть займатися дизайном, ті, що хочуть працювати з творчістю, з красою, з якоюсь естетикою, з функціональністю. Вони якби вчаться дарувати ну, людям зручність і красу. Це дуже важливо, і я думаю, що вони до певної міри і нас надихають для того, щоб ми і могли працювати і як викладачі, і стимулюють для того, щоб ми могли не тільки розказувати, <laughs> а щось і показати.
Високо оцінює талановите вміння поєднати викладацьку діяльність з креативною творчістю професора Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Олега Чуйка і керівник вишу Ігор Цепенда.
Приклад нашого колеги, професора Олега Чуйка, є яскравим прикладом того, як викладач, крім того, що він ділиться своїми знаннями, так само, знову ж таки, спільно зі студентами реалізовує нові цікаві проекти. Це поєднання, така синергія викладача-учня вирізняє саме і професора Чуйка, і багатьох викладачів Карпатського національного університету, тому що вони розуміють, що саме в цьому симбіозі розвиток не тільки університету, але, знову ж таки, найважливіше, дуже цікавих проєктів. Ми сьогодні є свідками проєкту, який, знову ж таки, має дисциплінарний характер. З одного боку, він мистецький і чудове виконання, з іншого боку, включені інформатики, які на цій основі зробили комп'ютерні ігри. І це вже Низка таких проєктів, але цікаво тим, що він дуже високо був оцінений Датською академією наук, нашими колегами з Данії, оскільки вони були захоплені не тільки того, як українці бачать Андерсена, але найважливіше, як використовуючи сучасні технології мистецтва, такого арт-проекту у виконанні ай ті, вони ще раз ми засвідчили про те, що ми не тільки технологічно цікава, але креативна нація, яка дивує і буде дивувати наших європейських колег.
А побратими по художній майстерності Олега Чуйка кажуть про його неординарну творчість, креативний підхід у філософському задумі кожної роботи.
Знаю Олега Чуйка як художника більше двадцять, більше чверті століття. Спостерігаю за цим процесом і хочу назвати його розвитком. Він дійсно розвивається, він активний як митець, але най, найцікавіша його риса – це те, що, будучи науковцем, таким ґрунтовним, з, з репутацією відповідною, і цього достатньо, щоб відбутися в житті, то оця Чуйкова е, різноплановість в творчості, де і графіка, і малярство, і е, ткацтво, воно говорить про людину як е, гармонійно розвинуту, якої насправді е, ну, до такого рівня, власне, і варто прагнути, якщо ти читаєш книги і отримав відповідну освіту. І тому з цього огляду Олег Чуйко е, добрий приклад для молоді.
Він е, надзвичайно, по-перше, експресивний в своїй творчості, дуже е, такі філософські тематика, філософська тематика, і в різних галузях працює як в текстилі, так у графіці, так і в малярстві. Хотів би сказати, що мене е, приємно подивувало його активність. Я не чекав, що недавно робив виставку персональну, і тут зараз з новими роботами. Сьогодні ми бачимо дуже цікаві роботи у новому пошуці. Дуже цікава, особливо графіка така відточена, при тому, що тематика така філософська, але цікава його трактовка. І хотів би сказати, що дуже добре володіє Плямою, лінією, і особливо це все закручується в композиції. Хотів би ще відзначити в тому, що велика активність творча, попри те, що у нас завкафедри дизайну і теорії мистецтва, велика робота, така викладацька і організаційна робота, але поза тим він не покидає ще творче перо, творчий пензель, і це видно по його активності на виставках. Недавно дуже цікаву роботу подав на шостій всеукраїнській триєналі арт-акту у Чернівцях. І тут раптом раз, буквально це розрив пів місяця, і вже тут робить персональну виставку тут, в Івано-Франківську.